Про таке всеохоплююче пожвавлення Франції далі поговоримо з Андрієм Шкілем, це народний депутат України 4 та 6 скликань, експерт із міжнародної політики та журналіст. Долучається просто зараз. Пане Андрію, дякуємо, що знайшли час, долучилися. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю, Леся, вас. Дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, яку реакцію у вас викликає вже кількатижневе пожвавлення і заяви Еммануеля Макрона і нинішня вже фактично ґрунтовна польова підготовка Франції до протистояння потенційно Росії? Як ви думаєте, це ось таке піднімання ставок, трошечки намагання усмирити Путіна, чи це вже реальна готовність і усвідомлення того, що Росія може дістатися навіть до території цієї держави?
Ну, слухайте, тут я ставлюсь до цього позитивно. Я думаю, як і більшість українців до цього ставляться позитивно, тому що позиція Франції зараз відображає ту позицію, яку я би хотів, щоб, я думаю, більшість українців також займала уся Європа, тобто усі європейські країни, усі країни-члени НАТО і ЄС. А чому саме Франція так безпосередньо взялася і ось саме зараз за те, щоб продемонструвати свою позицію, закликати до приєднання до цієї позиції усі решта європейські країни? Ну, це пояснюється кількома факторами. Фактор перший і, напевно, найголовніший те, що ситуація в Україні з точки зору безпеки Франції складається не таким чином, яким би вона, тобто Франція, хотіла, щоб ситуація в Україні складалася. То загроза заатакування Одеси, наприклад, і чи Києва у Франції викликає стільки ж само відчуття небезпеки, скільки би, наприклад, Росія погрожувала, наприклад, словесно чи якось мілітарно погрожувала безпосередньо Франції. Тому що Париж завжди відчував себе частиною безпекового європейського континенту. Ми коли говоримо про європейський континент, ми, звичайно, розуміємо не континент від французького Бресту до Уралу, а ми говоримо про ту частину Європи, яка об'єднана Європейським Союзом і Євроатлантичним Союзом. І от, властиво, цій безпеці Європи, саме цій Європі загрожує поразка України. Тому Франція вустами президента заявила, що зробить усе від себе можливе для того, щоб не допустити перемоги Росії чи, не дай Бог, поразки України. Тобто позиція Франції зараз дуже зводиться до дуже простої фрази: Росія не має права перемогти у цій війні. І далі вже від цього вибудовуються певні конструкції. Треба ввести війська – введемо. Треба надати більше озброєнь – надамо. Треба забрати всі червоні лінії – треба забрати. Франція забрала, і ми закликаємо всі європейські країни припинити розмовляти з Путіним, який погрожує ядерною зброєю, який давно вже використовує ядерний шантаж для того, щоб тиснути на Європу, а Європа перед ним малює червоні лінії, що цього от ми не дамо, Тауруси ми не дамо, інші озброєння ми може і дамо, але невідомо коли. І це перше питання, чому так заактивізувалася саме Франція. І треба розуміти, що якщо Франція заактивізувалася не з власних причин, не з причин того, що вона хоче якось центральніше посісти місце в Європейському Союзі чи в НАТО, а тому що це обов'язок країни, яка володіє ядерною зброєю і наймодернішою, і найбільшою, і найпотужнішою армією на європейському континенті.
А я все-таки хотіла поточнити з приводу таких лідерських позицій, тому що так, ви праві, і з вашими колегами в попередніх годинах ми також обговорювали, що потенціал військовий Франції далеко не найменший, це дійсно один із найбільш потужних гравців, але і той гравець, якому поки що найменше порівняно з тими ж країнами Балтії загрожує російська агресія.
Другою причиною,
Тобто все-таки це скидається на бажання поборотися за лідерські позиції. От Нідерланди теж приєдналися, теж, знаєте, їм ризик теж невеликий, але, бачите, амбіції доєднатися до нового потоку все ж таки є. Тому ви вважаєте, що все-таки не в амбіціях справа?
Дивіться, ну ясно, що таке амбіції? Амбіції захистити Європу і свою країну, ну, такі амбіції так.
Так.
Але говорити про те, що немає кордону у Франції з Росією, ну це Німеччина також не має кордону з Росією. Зовсім ніякого. А її позиція діаметрально, особливо зараз, відрізняється позиція публічна, діаметрально відрізняється від позиції Франції. Шольц мовчить, Тауруси не надаються, так, фінансова підтримка і зброярська підтримка надходить від Німеччини, але позиція діаметрально протилежна від французької. Дивіться, як може розвинути ситуація для Франції. Тільки почнеться, тільки провалить Росія, не дай Бог, ми це скажемо, український фронт, що станеться з Європейським Союзом одразу? Одразу збільшиться кратно кількість біженців, одразу збільшиться кратно падіння економіки, яке і зараз відчуваємо ми все це по сільському господарству європейському, по українському слідові в цьому боротьбі за збереження сільськогосподарського європейського ринку, тому що ви бачите, що відбувається в Польщі. Тому це кратно все помножиться. Друге, якщо, не дай Бог, буде заблокована Одеса, бодай тільки бойовими діями, мова не ведеться навіть про взяття Одеси, але загроза штурму Одеси може призвести до руйнації зернового коридору. Руйнація зернового коридору – це проблеми у Франції, в Африці з країнами, які не мають можливості забезпечити самостійно себе відповідним фуражним зерном, яким їх ці країни забезпечувала Україна. Друга ситуація. Франція завжди стояла на позиції необхідності будівництва саме європейської системи оборони. Так, НАТО, ніхто не розглядав НАТО як альтернативу, чи це альтернативу НАТО. Розглядалося в такий спосіб. Якщо, не дай Бог, що стається з Сполученими Штатами. От, наприклад, приходить до влади Трамп, так? Це тоді може припинитися будь-яка співпраця Вашингтона з Брюсселем щодо забезпечення безпеки європейського континенту за допомогою американських партнерів. Що тоді робити Європі? І от, властиво, на це питання, що робити, відповідає зараз Макрон. Треба зараз будувати таку систему оборони, яка забезпечить безпеку Європейського Союзу навіть в тому випадку, коли Сполучені Штати будуть, ну, скажімо, мнихатися, тобто гальмувати з наданням допомоги вчасно чи будуть відкладати її, як зараз відклали допомогу Україні. І, властиво, це було насправді головним тригером активності Парижу. Тому що, ну, ми ж маємо можливість уявити, що в Парижі краще поінформовані про перспективу голосування в Сенаті і Конгресі, ніж, ну, в Києві навіть. Що би не казав Байден, розповідав про особистих зустрічах Зеленському, що би не говорили в Держдепі, ну, ситуація іншої країни, яка є достатньо тут зацікавлена опосередковано, краща інформація про те, які перспективи надання Україні допомоги Сполученим Штатам. І тому, бачачи ці мінімальні перспективи, французька преса пише про 5-10% ймовірності надання такої допомоги Сполученими Штатами. Тому навантаження більше буде на Європу. Хто в Європі має це все організувати? Ну, звичайно, Франція. Так, ясна річ, що амбіції особисті Макрона тут також спрацювали, бо він ще в 17-му році казав, що на європейському континенті точиться війна. Європа воює, Франція не реагує. Потрібно переводити економіку Франції на воєнні рейки. Він казав, що тоді багато було зроблено, але недостатньо, щоб зараз Франція почувала себе безпечно. Зараз вже французька преса обраховує кількість, як швидко буде мобілізована і яка кількість військовиків у випадку, коли Росія заатакує одну з балтійських країн. І цей сценарій в Франції нині володіють, бо зрозуміло, ті, хто обговорюють, володіють джерелами, які їх інформують з Єлісейського палацу, з прем'єрського палацу, стверджують, що атака Росії, тобто спроба продемонструвати свої можливості на Балтійській лінії, на лінії Балтійських держав, є дуже з високою ймовірністю. Там вже називаються відсотки від 75, вище там кожний, але мінімальний відсоток того, що загроза є на цій ділянці європейського кордону чи кордону ЄС і НАТО, вважається, що не менше 75%. Звісно, ніхто не розраховує, що полетить авіація, поїдуть танки, побіжить піхота з триколорами, але проксі атаки, використання структур на кшталт Вагнера або чогось подібного, внутрішня дестабілізація країни, яка буде зовні інспірована. Це також. І третій, найменший, звичайно, відсоток активності Франції – це те, що Була розгорнута безпрецедентна атака Росії, кібератака на французьке суспільство. Навіть не кажемо ми на якісь структури, військові об'єкти, промислові об'єкти чи цивільні. Була зараз розкрита платформа коло 200, 280 структур, тобто це платформа, яка має в собі можливість генерувати до десятки тисяч сторінок в різних соціальних мережах. І французька розвідка це розкрила, продемонструвала, і це, повірте, створило неймовірно неприємне відчуття небезпеки всередині самої Франції. Бо такий кшталт атаки неприємний французам, тому що ми можемо пригадати президентські вибори, коли Росія атакувала безпосередньо кандидата в президенти Макрона, коли він продемонстрував, до речі, атака відбулася тоді, коли відбулася зустріч президента Макрона з кандидатом в президенти Зеленським.
Пане Андрію, змушена вас трошечки попросити завершувати, час обмежений.
Так, і от тоді, властиво, французи поставили собі червону, червону птичку на тому, що Росія має можливості загрожувати Франції. І, властиво, допомога Україні зараз є найкращою відповіддю на те, яким чином формувати безпеку Франції в перспективі.